П'ять найпопулярніших порад від експертів, які шкодять розвитку вашого бізнесу. І перша порада, головне – це продукт. Клієнти самі нас знайдуть за допомогою сарафанного радіо. І це насправді не так, тому що сарафанне радіо – це не стратегія, це бонус для бізнесу, для розвитку. Необхідно використовувати системний маркетинг. Тільки так клієнти дізнаються про ваш гарний продукт. Наступна порада: для того, щоб привернути увагу клієнтів, необхідно пропонувати знижки, запускати акції. Тут потрібно розуміти, що знижки будуть руйнувати вашу маржинальність і також формувати біля вашого бізнесу таку аудиторію, яка буде купувати у вас тільки тоді, коли ви будете пропонувати знижки. Третя порада: вам потрібен ідеальний логотип. Насправді вам потрібні клієнти, логотип не продає, він просто допомагає запам'ятовувати ваш бізнес. Четверта порада: даємо рекламу на всіх, чим більше клієнтів, тим краще, наш продукт підходить усім, але насправді це не так. Не буває такого, що продукт підходить усім. Певний продукт має певного покупця. Остання порада – це реклама – це дорого, будемо просуватися органічно. Органічне зростання – це добре, але без маркетингу бізнес буде зростати дуже-дуже повільно. На це можуть піти роки, по-перше, чи готові ви так довго чекати, подумайте, і по-друге, скільки ви втратите грошей у цьому очікуванні.